Чергові чотири модних дні. Молодий проект Ivano-Frankivsk Fashion Weekdays не має аналогів в Україні і не є представництвом жодного зі схожих відомих заходів. Він народився у столиці Прикарпаття минулого року. Другий сезон зібрав шанувальників та творців моди у всіх її проявах – від вбрання, зачісок та макіяжу до фешн-критиків і журналістів. Весняний Івано-Франківськ Fashion Weekdays – це виключно свіжі колекції.
Мета нашого проєкту – це впровадження трендів у невеличкому місті Івано-Франківськ для того, щоб люди могли розвиватися. Якщо в цьому році зимою можна було спостерігати яскраву дівчину, багато помаранча, жовтого і так далі, то наступний рік він буде більш приглушених таких фонів, тонів і спокій. Фігуруватиме спокій, незалежність, потрібно відрізнятися розумом.
Модно бути здоровим. Під цим гаслом Frankivsk Fashion Weekdays провели не випадково, адже організатори долучилися до соціальної ініціативи у боротьбі з туберкульозом. Кожен, хто придбав квиток на відвідини модних показів у Івано-Франківську, отримав можливість безкоштовно обстежитися у місцевій сучасній медлабораторії. Після численних щоденних дефіле арт-перформанс від художниці Зінаїди Ліхачової публіка сприйняла з особливим смаком. Дружина голови адміністрації президента втретє презентувала своє етномодерне творіння під назвою «Ще».
Через идею перформанса я э, выражаю свою художественную идею в лучшем качестве. Э, Fashion немножко ограничивает, а м, перформанс, он, э, с одной стороны, эм, дает возможность задуматься. Мы его показывали на открытии Еврофэшена в рамках Ukrainian Fashion Week. И третий раз уже знаковый у вас.
Сучасне бачення етніки авторка продемонструвала під спеціально створений для перформансу музичний супровід із допомогою символічних ритуалів та образів, а також вперше презентованої арт-інсталяції.